Перед початком відео хочу порекомендувати класний інстаграм-магазин домашнього текстилю. Тут можете замовити постільну білизну, покривали, халати, пледи та багато іншого за доступними цінами. Халат, наприклад, може стати хорошим подарунком близькій людині, а ось теплий плед зігріє холодними вечорами. Багато задоволених клієнтів вже переконались в якості продукції магазину. При покупці вказуйте кодове слово «Серіаломан» і отримуйте 5% знижки на будь-який товар. Не пропустіть свій шанс, всі посилання в описі. Четвертий сезон по праву вважається одним із найцікавіших в «Грі престолів», так як по сюжету в ньому відбувається дуже багато кульмінаційних подій, які неймовірно важливі для всієї подальшої історії. Багато ключових персонажів саме в цьому сезоні перегортають доленосні сторінки свого життя та відправляються до нових пригод. Культовий серіал продовжує радувати нас епічними битвами, могутніми замками та неймовірними драконами, які з роками стали ще більшими, а відповідно небезпечнішими. На півночі загроза білих блукачів вкотре нагадує про себе. Король ночі разом зі своєю армією наближається, що спонукає здичавілих задля порятунку штурмувати стіну. В той же час знать семи королівств далекі від чогось іншого, окрім як політичних інтриг, які, як і завжди, в моді. В огляді загально розповім, що відомо про четвертий сезон, згадаю, які нові персонажі та локації з'явилися, дуже стисло пробіжуся по сюжету і наостанок зануримось у лор серіалу. Далі буде цікаво, тож не перемикайте, спойлери, як і завжди, присутні. Четвертий сезон «Гри престолів» був офіційно замовлений HBO 2 квітня 2013 року після значного збільшення аудиторії. Девід Беньйоф і Ді Бі Вайс повернулися в якості шоуранерів та підписали новий дворічний контракт. Прем'єра відбулася 6 квітня 2014 року. Перегляди знову зросли в порівнянні з попереднім сезоном, а бренд флагмана HBO піднявся до нових висот. В різних номінаціях було виграно 4 із 19 премій Еммі, на які серіал був номінований. Сезон здебільшого заснований на другій половині «Бурі мечів», третій книзі із серії «Пісні льоду й полум'я» Джорджа Мартіна. Також було використано значну частину матеріалу з четвертої книги «Бенкет для круків» та п'ятої «Танець драконів». Події в них відбуваються одночасно, але розповідають про різних персонажів. Як пояснював Девід Беньйоф, продюсери були дуже раді зняти четвертий сезон і останні три епізоди зокрема. Спочатку метою продюсерів було адаптувати приблизно одну книгу як один телевізійний сезон, проте згодом вони казали, що розповідають історію в цілому, тому деякі події були перенесені в інші сезони. Наприклад, Джейме Ланністеру у другому романі не було приділено багато часу, тож були перенесені деякі сцени з початку третього роману на кінець другого сезону. Третій роман «Буря мечів» був настільки довгим, що було прийнято рішення розділити його на два сезони.
Однією з причин було те, що Червоне весілля дуже шокуюча подія для читачів книг, яка відбувається не в кінці третього роману, а в той момент, коли це ніяк не очікується. Було прийнято рішення, що третій сезон повинен мати кульмінацію в кінці, як і минулі сезони. Кульмінаційним моментом першого сезону стала смерть Неда Старка, другого сезону – битва на Чорноводні, тому Червоне весілля гарно вписалося як кульмінаційна подія для фіналу третього сезону. Таким чином, третій сезон був лише першою половиною третього роману, тоді як четвертий сезон адаптовує другу половину з фактичними кульмінаційними моментами з кінця третього роману. Хоча «Пісня льоду й полум'я» спочатку планувалася як трилогія під назвою «Гра престолів», «Танець з драконами» та «Вітри зими», зрештою Джордж Мартін зрозумів, що сюжет першої книги повинен бути розділено на три романи: «Гра престолів», «Битва королів» і «Буря мечів», що фактично означає, що перші три книги є дуже довгим романом. По суті, кульмінація «Бурі мечів» завершує багато сюжетних ліній, розпочатих у «Грі престолів». Письменник навіть спочатку планував зробити п'ятирічний стрибок у часі між третім і четвертим романом, щоб підкреслити, наскільки кульмінація третього роману була важлива для загальної історії. Акторський склад по добрій традиції знову зазнав певних змін. Частина акторів перейшли до основного складу, також з'явилися нові персонажі, а багато повернулися до своїх ролей після певного часу відсутності на екрані. Не можна сказати, що зміни були дуже суттєвими, проте все ж деякі згадані далі персонажі залишилися з глядачами на тривалий час. Почну з того, що до основного складу серіалу приєдналися Гвендолін Крісті в ролі Брієни Тарт, Крістофер Хів'ю в ролі Тормунда, Іван Реон в ролі Рамсі Сноу і Ханна Мюррей в ролі Джиллі. Вперше в шоу з'явився дорнійський принц Оберін Мартел на прізвисько Червоний Змій, якого зіграв тоді ще маловідомий чилійсько-американський актор Педро Паскаль. Роджер Ештон Гріфіт приєднався до акторського складу в ролі Мейса Тірела, лорда Дурня з Харенхолу, як описує його мати королева шипів. Марк Геттіс зіграв Тихо Несторіса, представника Залізного банку Браавоса, якому Залізний трон винен мільйони позиченого золота. А ось роль Гіздара Зулорака, нащадка давньої сім'ї М'єрина, виконав британський актор Джоел Фрай. Елізабет Вебстер була обрана на роль товстої Волди Фрей, онуки лорда Волдера. Вона стала дружиною Русе Болтона, лорда Дредфорта. Під час весільного бенкету лорд Болтон розповідає Кейтлін Старк і Бріндену Таллі про те, що лорд Волдер Фрей запропонував йому одружитися з однією із його внучок. Він сказав, що заплатить йому стільки срібла, скільки важить наречена, тож Русе Болтон вибрав найтовстішу з усіх, і вона зробила його дуже багатим. Паола Діонісотті та Руперт Вансітарт зіграли леді Аню Вейнвуд та бронзового Джона Ройса.
Вони є главами двох могутніх васальних домів долини Арен – Вейнвуд і Ройс. В четвертому сезоні вперше епізодично з'являється двоє таємничих персонажів сюжетної лінії Брана. Триокого Ворона зіграв Стуарт Роджер, а дитину лісу на ім'я Листок виконала Октавія Олександр. Знову до своїх ролей повернулися багато персонажів, які були відсутні принаймні один сезон, а то і більше. Оуен Тіл повернувся в ролі Алісера Торне, Брайан Форчун в ролі Отела Ярвіка, а Домінік Картер в ролі Януса Слінта. Ну й не можна не згадати появу хлопчика Оллі у виконанні Бренока О'Коннора. До речі, юний актор так добре вжився в роль, що став третім найбільшим ненависним персонажем Грі престолів після Джофрі Баратеона та Рамсі Сноу. Кейт Дікі знову з'явилася в ролі Лізи Арен, а Ліно Фачіолі повернувся в ролі її сина Робіна Арена. Також після тривалої відсутності повернулися до своїх ролей Тоні Вей в ролі Донтоса Холланда, Енді Келегер в ролі Полівера, Енді Беквіт в ролі Роржа і Джерард Джордан в ролі Кусача. В четвертому сезоні було представлено не так багато нових локацій. На жаль, нових замків нам не показали, натомість з'явилося декілька міст в Ессосі та декілька споруд у Вестеросі. Першим варто згадати Мієрин, який внаслідок повстання рабів перейшов у володіння Дейнеріс. Він є найбільшим із незалежних міст держав, більший за Астапор та Юнкай. Мієрин – найпівнічніше з трьох великих міст держав бухти работорговців, та теж був заснований як колонія старої імперії Гіскару, яку пізніше завоював валірійський Фрігольд. Після загибелі Валірії приблизно за 400 років до війни п'яти королів місцеві рабовласницькі міста відновили свою незалежність. Далі варто згадати одне з дев'яти вільних міст, а саме Бравос, який розташований на схід від Вестеросу. Це найпівнічніше, найбагатше та, можливо, наймогутніше із вільних міст. Бравос називають містом мореплавців і майстерних фехтувальників, складається із сотень крихітних островів, з'єднаних кам'яними мостами. Його головними визначними пам'ятками є титан Бравоса, чорно-білий дім та могутній залізний банк. З дев'яти вільних міст в західному Ессосі Бравос унікальний тим, що він не був колонією валірійського Фрігольда. Місто було засноване великою групою рабів, які здолали своїх валірійських викрадачів і взяли під контроль кораблі, які їх транспортували. Знаючи, що їх чекає суворе покарання за повстання, раби знайшли притулок якомога далі від Фрігольду. Після загибелі Валірії Бравос здобув ще більшу популярність, ставши великим торговим і банківським центром. Залізний банк став найбільшим сховищем багатств у відомому світі, і до сьогодні всі від купців до лордів відвідують його, щоб просити позики.
В сюжетній лінії Болтонів та Теона представляється Рів Кейлін, які захопили під свій контроль залізнонароджені. Це напівзруйнована фортеця перших людей, яка розташована на перешийку. Рів Кейлін є частиною півночі і перебуває у володінні дому Старк, але вже протягом кількох століть пустує. Споруду називають фортецею, а не замком, оскільки протягом усієї історії вона не служила резиденцією та управлінським центром, натомість носила суто оборонне значення. З тієї причини у фортеці відсутній постійний гарнізон, його розміщують лише тоді, коли для півночі виникає загроза з півдня. І ще також хочу згадати кротове містечко, яке розташовано в північних землях під назвою Дар. Це найближчий приклад цивілізації до стіни, населений простолюдинами. Кротове містечко – одне із небагатьох сіл, розташованих у Дарі, смузі землі на південь від стіни, яка знаходиться під юрисдикцією Нічної варти. Незважаючи на свою клятву безшлюбності, члени Нічної варти часто вислизають в кротове містечко, щоб відвідати бордель. Лорди-командувачі були змушені заплющити на це очі, знаючи, що якщо вони обезголовлять кожного, хто спить з повією, стіну не буде кому охороняти. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також дякую меценатам, які фінансово підтримують розвиток каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над новими відео. Якщо теж бажаєте підтримати розвиток каналу, то це можна зробити з допомогою одноразового платежу або ж оформивши підписку на спонсорство в Ютубі. Всі посилання в описі. По сюжету війна п'яти королів наближається до завершення, але на порозі нові інтриги та змови. Тож вцілілі повинні боротися з ворогами не тільки за межами своїх фракцій, але й всередині них. Король півночі Роб Старк мертвий. Він був зраджений власними васалами Болтонами та Фреями, будучи гостем під дахом Фреїв. Мати Роба Кейтлін і його дружина Таліса, а також більша частина північної знаті разом з армією теж були вбиті під час різанини, яка тепер відома як Червоне весілля. Перемігши Станіса Баратеона у битві на Чорноводній та забезпечивши мир в південному Вестеросі, дім Ланністерів тріумфує. Божевільний хлопчик-король Джофрі Баратеон радіє, хоча перемога насправді належить його дідові лорду Тайвіну Ланністеру, правиці короля, який стоїть за залізним троном. В нагороду за зраду Роба Старка Тайвін надав Болтонам північ, а Фреям номінальне управління Рівераном, навіть незважаючи на те, що замок досі залишається під командуванням Бріндена Таллі. Хоча материкова частина Вестероса в основному знаходиться під контролем Ланністерів, все ще є дві фракції, які їм кидають виклик – Грейджої та Баратеони. На залізнонароджених, що залишилися на півночі, полює Рамсі Сноу, бастард Русе Болтона, який тримає Теона Грейджоя в заручниках.
Станіс Баратеон, як законний спадкоємець свого старшого брата короля Роберта, все ще відмовляється здаватися, навіть незважаючи на те, що у нього недостатньо військ. Однак, дослухавшись поради Мелісандри, він зосереджує свою увагу на загрозі здичавілих, які виступили проти оборонців стіни. Єдині, хто поки що залишаються осторонь від війни, це долина Арен і Дорн. У той час, як Ліза Арен вирішила залишатися нейтральною, колишній майстер монети та новий лорд Гаренхолу Петір Бейліш був посланий лордом Тайвіном із завданням одружитися на матері лорда. Зі свого боку, дім Мартелів з Дорну ненавидить Ланністерів ще з часів пограбування королівської гавані, коли сір Грегор Кліган зґвалтував і вбив Елію Мартел, сестру Дорана Мартела, правлячого принца Дорнійського. Під час війни п'яти королів Тіріон завадив Дорну оголосити себе ворогом дому Ланністерів, відправивши принцесу Мірцелу до Сонячного спису, щоб заручити із принцем Трістаном. Натомість Мартелам було обіцяне місце у Малій Раді. На превеликий жах Ланністерів, велике дорнійське посольство прибуває в королівську гавань, щоб отримати обіцяне, але замість принца Дорана з'являється його зухвалий молодший брат принц Оберин, який шукає помсти за смерть сестри. Ланністерам вдалося перемогти на полі бою лише завдяки підтримці дому Тірел, яку вони здобули завдяки обіцянці шлюбного союзу між королем Джофрі та Маргарі Тірел, донькою лорда Мейса Тірела. Королева регент Серсея побоюється, що подібно до того, як Баратеони стали залежними від Ланністерів після повстання Роберта, так зараз Ланністери починають ставати залежними від Тірелів, які почали займати владні позиції в королівській гавані. Бран Старк і його супутники Ходор, Джорджен і Міра Рід перетнули стіну, слідуючи за видіннями. А ось Ар'я Старк, втративши все, змушена покластися на захист чоловіка, якого ненавидить, та чіпляється за виживання і жагу помсти. Далеко на півночі, за межами політики та безглуздих ворожнеч півдня, стіна та нічна варта все ще стоїть між сімома королівствами та тим, що знаходиться на далекій півночі. Білі блукачі набираються сили, а здичавілі згуртувалися навколо короля за стіною у спробі втекти на південь, знаючи, що в міру просування білих блукачів усі, хто залишилися на землях за стіною, помре і стане частиною нежиті. Все, що стоїть між сімома королівствами та цим варварським вторгненням, це нічна варта, чисельність і керівництво якого нещодавно були спустошені смертю третини їх числа та лорда-командувача Джеора Мормонта. Тим часом передові загони здичавілих, які заздалегідь перелізли через стіну, готуються атакувати слабо захищену південну сторону Чорного замку. Їх очолюють Тормунд і Грізний Стир, Магнар Теннів, а також колишня кохана Джона Сноу Ігріт.
Паралельно з цим, по той бік Вузького моря в бухті работорговців найбільша загроза правлінню Ланністерів невпинно зростає. Дейнеріс Таргаріан командує не лише трьома єдиними існуючими драконами, які виросли достатньо для того, щоб стати потужною зброєю у війні, а й армією з 8 тисяч бездоганних. Наразі королева Дейнеріс вирішує зосередитися не на завоюванні Вестеросу, а на звільненні бухти работорговців. Будучи фактично колись рабинею, Дейнеріс сповнена рішучості звільнити пригноблених рабів регіону. Спочатку Астапор, а потім і Йонкай впали перед військом Дейнеріс. Тепер вона має зіткнутися з останнім і найбільшим з міст держав Мієрином. Спробі здичавілих прорватися за стіну приділено значна сюжетна лінія в четвертому сезоні, тому варто трішки розповісти про те, хто вони такі та як опинилися за стіною. Вільний народ походить від перших людей, як і жителі півночі. По суті, вони були вільними людьми, яким не пощастило жити на північ від стіни, коли її побудували 8 тисяч років тому. Окрім спільної етнічної спадщини між здичавілими та північанами є багато культурних подібностей. Вільний народ набагато ближчий за стилем життя та звичками до перших людей, які жили тисячі років тому, проте їм бракує рівня політичної організації, який мають жителі півночі. Регіон зазнав певного культурного впливу андалів, які вторглися в південний Вестерос 6 тисяч років тому, і особливо після того, як сім королівств були об'єднані в єдине королівство під час завоювання Таргаріанів 300 років тому. Вільний народ робив багато спроб вторгнутися в сім королівств після будівництва стіни. Джон Сноу згадує, що до Манса за останню тисячу років було 6 таких вторгнень. Зазвичай атаки очолює король за стіною, якого обирають очолити об'єднані племена та клани. Незважаючи на хоробрість і наполегливість вільного народу, усі спроби вторгнутися в сім королівств провалилися, оскільки тим, хто живе на північ від стіни, не вистачає зброї, підготовки та організації, щоб перемогти. Натомість здичавілі все ще здійснюють часті набіги на найпівнічніші регіони. З плином століть жителі семи королівств на півдні майже забули, чому стіна була побудована в першу чергу, і повірили, що вона існує для захисту від здичавілих, яких вони вважають первісними дикунами та варварами. Однак нічна варта знає, що стіна спочатку була побудована для захисту від можливого повернення білих блукачів. Але так як вони не поверталися протягом останніх 8 тисяч років, охоронці стіни здебільшого зосередились на запобіганні перетину здичавілих на південь від стіни та відправляють патрулі для відстеження їх переміщень. Це перетворило колись благородне братство на колонію для злочинців, опальних дворян і бастардів, яким немає більше куди подітися.
З далекої півночі Вестеросу перемістимося на спекотний південь. Дорнійці раніше не були представлені в серіалі, тож в четвертому сезоні багатьох глядачів заплутав титул, який використовував як Оберин Мартел, так і його брат-правитель Дорну та решта представників дому Мартелів. Хоч титул принц в інших частинах Семи королів зазвичай використовується для позначення спадкоємця престолу, в Дорні є правлячі принци або правлячі принцеси, які мають такі ж права, як великі лорди в інших регіонах Вестеросу. Дана цікава деталь – це пережиток століть, який залишився з тих часів, коли Ройнари правили містами-державами вздовж річки Ройн в Есосі. Дорном керував правлячий принц, коли королівство було незалежним і об'єдналося з державою Таргарієнів лише століття тому, але не через завоювання, а через шлюбний союз. Залізний трон дозволив Мартелам, правителям Дорну, продовжувати називати себе принцами, навіть незважаючи на те, що вони більше не є абсолютними монархами. Очевидно, що немає функціональної різниці між принцем Дорну та верховним лордом, який править іншими регіонами, але титул принц все ще вважається більш престижним. Нащадки та брати і сестри принца Дорнійського також мають титул принц або принцеси. Навіть незважаючи на те, що четвертий сезон взяв за основу тільки першу половину третього роману, від цього він не став гіршим. Більше того, можна сказати, що саме на цьому сезоні закінчується найдетальніша екранізація романів, так як далі справи будуть із цим не найкращі. Якщо п'ятий сезон вмістить в себе аж два романи та дуже сильно поріже перше джерело, то наступні взагалі обженуть пісню льоду та полум'я. Четвертий сезон по праву вважається одним із найкращих поряд із другим і третім. Навіть попри те, що наступні отримають ще більше вражаючі рейтинги та різні престижні нагороди, четвертий сезон назавжди залишиться в пам'яті глядачів як еталонний. Дякую за перегляд. Якщо подобається даний формат відео, то можете переглянути решту оглядів як на «Гру престолів», так і на інші серіали у відповідному списку відтворення. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!